Двоє загиблих серед них однорічна дитина. Рятувальники вже деблокували з-під завалів тіло. Росіяни цієї ночі атакували жорстоко українську столицю. Ніч знову була страшною. Ще п'ятнадцятеро отримали поранення. Їм надають необхідну допомогу. У Києві зафіксували влучання ворожих дронів у житлові дев'ятиповерхівки Святошинського району. В одній з будівель сталася пожежа з 6-го по 9-й поверхи і часткове руйнування перекриттів. В іншому займання на верхніх поверхах. Ще в одному пожежа на третьому поверсі. Також знищення ангар та автомобілі. У Дарницькому районі зафіксоване влучання у чотириповерховий житловий будинок, пожежа на двох поверхах і часткове руйнування. Займання локалізовані, тривають аварійно-рятувальні роботи. О 6.15 медіа писали, що у Києві місцями є перебої зі світлом після ракетної атаки. Росіяни цілеспрямовано б'ють по цивільних об'єктах. Підкреслив очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Це справді так зараз на екрані ми з вами можемо бачити наслідки цих атак. Просто вдумайтеся, однорічна дитина стала жертвою російської агресії, росіян, які згодом будуть цинічно брехати. Не знаю, про військові бази, про що. Зрештою, навіть якщо військові бази, ми собі повсякчас нагадуємо, що Росія не має права таке робити і за це має понести відповідальність, якщо не юридично, бо ми бачимо, що наші партнери дуже рухаються повільно із цією підтримкою, то буде якусь кармічну небесну, чи хто там має відповідати за покарання диктаторських режимів у довгостроковій перспективі. Зайнялася через атаку і будівля Кабміну. Мер Києва Віталій Кличко близько сьомої години ранку повідомив, що у Печерському районі у ймовірного імовірного збиття БПЛА сталося загоряння в урядовій будівлі. Він вказав, що на місці працюють пожежники. Український блогер Денис Казанський правильно висловився про цю атаку. Далі цитую жодного сенсу у цьому, як і у вбивствах цивільних не було. Будівля Кабміну стояла порожня, просто кровожерлив. Потрібен хоч якийсь привід для радості. Це дуже добре характеризує росіян їхню державу, країну-агресорку, країну-терористку. Тим часом про масовану атаку ворожих дронів на мирні населені пункти області повідомили у Київській обласній військовій адміністрації. На жаль, її постраждала. У наслідок ворожої атаки у Броварах. Поранення ноги отримала дівчина 18 років. Наразі вона госпіталізована до місцевої лікарні. Уся необхідна медична допомога надається. У Броварському районі пошкоджено приватний будинок і складські приміщення. У Бучанському пошкоджено два приватні будинки. На Фастівщині пошкоджено приватний будинок і стайню. Загинуло семей. Роконей під атакою, окрім Києва, за ніч перебували Дніпро, Одеса, Кривий Ріг, Кременчук і Запоріжжя в Одесі. Повідомляють про влучання у багатоповерхівку. Є пошкодження на об'єктах цивільної інфраструктури і житлової забудови. У місті почалось кілька пожеж, горіли багатоповерхівки. І інформацію щодо постраждалих, уточнюють неспокійно від ночі було в області в Дніпропетровщині. По Дніпру ворог бив безпілотниками, понівечив інфраструктуру через удари ракетами та БПЛА. Декілька займань сталося у кривому розі. Там пошкоджене підприємство, адмінбудівля, гараж, приватний будинок, авто. Поцілив ворог і по місцевому підприємству. Зранку поранені троє чоловіків. Один з них, на жаль, у важкому стані. Понівечені багатоповерхівки і гараж. Тоді ж БПЛА застосували по Грушівській громаді криворіжжя, вогнем охопило приватну оселю. Терор Нікопольщини продовжувався від вечора. Гучно було у райцентрі, Покровській, Марганецькій і Мирівській громадах. Через обстріл загинув 54-річний чоловік, ще один місцевий 64 років постраждав. Потрощені заправки, парник, чотири господарські споруди, зруйнований приватний будинок ще два понівечені у Петропавлівській та Межівській громадах Синельниківського району. У наслідок ворожих атак горіли приватна оселя і сухості під ранок. Поцілили і по Покровській громаді. Аті деталі зараз з'ясовують. У Кременчуці пролунали десятки вибухів. Повідомлялося про удар по мосту, Зараз рух там перекритий. Повідомили в обласній військовій адміністрації. Відео ймовірного удару вже опублікували місцеві канали. Ввечері суботи, 6 вересня, росіяни атакували Запоріжжя безпілотниками. Четверо людей отримали поранення. Також пошкоджено шість багатоповерхових і чотири приватних будинки внаслідок удару. У частині будинків вибиті вікна і пошкоджені балкони у приватному секторі, покрівлі зафіксовано також пожежу в нежитловій будівлі. На районі адміністрації провели обстеження території, аби зафіксувати усі пошкодження. Комунальні служби почали аварійні роботи, зокрема закрили вікна у житлових будинках, аби Захистити людей і їхні помешкання детальніше розповіли надзвичайники. Станом на 22-го рятувальники завершили аварійні роботи. Комунальні служби продовжують відновлювати те, що постраждало від атаки. Унаслідок російських обстрілів постраждали 4 людини. Одна врятована, ліквідовано. Займання у житловому будинку площею 80 квадратів і сухої трави площою 300 квадратів. Піротехніки обстежили місце влучання. Психологи ДСНС надали допомогу семи громадянам. Субота вихідний. Усі люди вдома, наголосив очільник області Іван Федоров. 何 <Thank> <Thank you. S 1>